Всім привіт! Сьогодні будемо готувати фаршировані бублики. Фаршировані саме м'ясом. Дуже смачні, і так розпочнемо. Для цього беремо форму діаметром 33 см. Трішки додаємо олії та змащуємо гарненько низ та бока нашої форми. Далі я приготую в пакетик домашній майонез. Силочку на домашній майонез я дам під відео, як його зробити. Мені удобніше користуватися таким конусом, тому рекомендую вам. Далі беремо 250 грам бубликів. Це якраз та норма, яка йде на цей діаметр форми. Далі 400 грам фаршу та пів цибулинки 100 грам. Солимо, перчимо та ретельненько все розмішуємо. Виложую собі на тарілочку, так мені буде краще працювати. Беру бублик та начиняю його м'ясом. І таким чином виложую всі наші бублики на форму. Наступним етапом я на крупній терці буду терти 100 грам твердого сиру. Беремо майонез та змащуємо кожен бублик зверху. Далі виложуємо поверх майонезу весь сир. Та заливаємо це все 300 грамів молока. Треба лити до тих пір, поки не покриє бублик. Випікаємо 30 хвилин при 180 градусів. Цього часу достатньо для того, щоб молоко впиталося в бублик і він став м'якенький, соковитий, смачний. Все смачного! Дякую за перегляд. Пробуйте, не бійтеся, пишіть в коментарях, як вам. Па-па!